Ось і весна з повним цвітом. Буяє все в нас. Старі дерева, яблуні. Зустрічає нас тут файна, вишенька, як наречена. Так, стовпчик під колір хати синок пофарбував. І от груша, висока, висока груша. Ай, красота. Все в цвіту. Все. Кінець то яблунька розпустилась свої квіточки. Берізка наша ось яка вже. Це перше дерево, яке ми посадили на нашій садибі. Через рік родять яблуні по черзі. В цьому році буде ці яблучка. Ох, як багато. А так, ну і що, мій палісадник трошки почав зацвітає. Файно робить круги. Ніколи не вийде за хвіртку без дозволу. Отака вона. Файна. На місце. Так. Там Сашко ще дофарбовує. Фронтон. Отака краса у нас. Найгарніша, напевно, пора. Найгарніша.